Так, всіх вітаю. За бортом 32,6, як можете бачити, да? Так. Значить, сьогодні у нас 23, да? Я всіх поздравляю з Днем Святої Троїці. Відео сьогодні друге, це вже я роблю, зараз воно вийде. Те, що я обіцяв, хоча я це обіцяв вам на завтра. Ну, напевно, буду зараз показувати таке сьогодні. Воно вийде. Відео у нас буде виходити по розпиленню. Значить, показую. Трошки сонечко може сліпить. Ну, вибачайте. Значить, дивіться, значить, одна банка висить, бачите, повністю суха. Розпилювач стоїть синій. Такий, як у мене кругом на винограднику. Другий розпилювач стоїть. Ті, що прийшли, біле, жовте. Банка суха. Далі. Розпилювач стоїть. Жовтий, жовтий. Так само банка, жовта, жовта банка суха. Остання банка. Ось оці червоні стоять. Опять же, все, червоний, бачите, банка суха. Значить, дивіться, показую вам детальніше. У мене в руці стоє, ось у мене в руці 5 видів. Давайте, бо мені незручно одною рукою камеру держати. Я ось на землю положу. Значить, в такій послідовності вони у нас стоять. Так, так. І отак. Значить, дивіться, перший стоїть синій, другий білий, жовтий, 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 красний. Останній жовтий, жовтий з коричневим я ставити не буду, бо немає сенсу. У нього найбільший отвір тут у розпилювачі, буде здоровий водовилив, не бачу взагалі, навіть його, ну, не роздивляємося. Що ще хотів вам сказати? Значить, дивіться, оці ось 1, 2, 3, 4. Ви можете на будь-який поставити, тобто знімаєте, ставите. Дивіться, у них усі однакові, бачите, всі, ну, отвори, конектори однакові до цих всіх чотирьох. Ось 4. Раз, два, три, чотири. Отакий конектор. Оцей ось п'ятий, він не заміняється місто з цими. В нього конектор, дивіться, одною рукою не, оба, зняв. У нього більший конектор. Отак ось вам буде видно. Гляньте.
Оце що набагато товщий. Тобто, дивіться, бачите, воно не підходить, воно там сильно отвір тут ось здоровий. Тут набагато менший. Тобто ці взаємозаміняємі, оці ні. Так що майте в виду, бо я вам не сказав у першому відео. Оцей ви не поставите вмісто оцього. Оці, як отвори, оці нижні, да, вони однакові. Не однакові верхушки, ці ось куди ставиться. Бачите? Ну, поняли, да? Значить що, зараз включаємо ми таймер. Так, знаходимо, де наш таймер. І зараз ми включимо, коротше, ми. Так. Ось наш таймер. Так, секундомір. Секундомір ми включили. Ну, тобто, відкрили. Так, ідемо зараз до насоса. Я зразу зараз включаю і засікаємо рівно одну минуту. Так. Значить, дивіться, підходимо. Так, насос у нас ось стоїть. Зараз я тикаю. Так, розетка у нас ось, секундомір. Значить, включаємо. Секундомір пішов, розетка. Все, поїхало. Начало. І все воно запрацювало, відійду подальше, бо камеру може забризкати. Ого, та воно аж сюди все летить. Вітер здуває. Зараз я сюди зайду з обратної сторони. Да, тут твориться 30 секунд. Розпилює отак. Як ви бачите, ну тут весь туман, тут не. <laughs> Значить, дивіться, 43, 44, мені вже треба йти до свого, як би сказати. Так, 50, 54, 58. Опа! Виключили. Все, стали, секундомір виключили. Йдемо, не виключаючи камери, я вам показую, що тут у нас показує. А показує те, що я вам розказував. Значить, дивіться. Ось о банка синій, да? Дивіться, ось о, в зрівнянні, де був. Дивіться, скільки тут. Ну я їх ще зніму усі з конекторами. І ось о, дивіться, банка жовтий-жовтий. Абсолютно, мені кажеться, одинаково. І тут одинаково, тому що отвори в них приблизно одинакові на красному. Отак.
Ну і для порівняння, значить, давайте я знімаю зараз. Знімаю. Та, короче, я виключаю, все одно монтувати прийдеться, блін, бо ну не виходить по-другому. Зараз. Або ж я зроблю, поки положу камеру отак, хай полеже. А я зніму, щоб не виключати. Так. Так. Значить, дивимося. Бачите, скільки в банки. Ось. І давайте в порівнянні з оцією банкою. Дивіться. Вам видно? Не видно? <laughs> Ну, тобто, оця жовта, а цю лє. Я не знаю. Зараз чи цей, ну, біла-жовта. Щоб усе було точно, я таке виключаю камеру. От. Виключаю камеру. Всі зараз зніму. Вместе повкидаю сюди, які були розпилювачі в кожну банку, щоб не перепутати. І кожну банку окремо будемо заміряти. Так, зараз, секунду. Так, все, банки я зняв усі і вкинув туди зразу, щоб не попутати ці банки, розпилювач, який конкретно в кожну банку розпилював. Значить, ось одміряв я, дивіться, літрова банка, оце так виглядає в літровій банці літр води. Заміряно лабораторним стаканчиком, градуйованим. Так що я виливаю цю воду, я вам показав, як виглядає літр. А, зараз метку поставлю, щоб було видно. Ну, ось під саму, ось, оце літр води. Ось. Оце літр води точно. Отак, оце в літровій банці літр води. Заміряний лабораторним стаканчиком. Так, воду ми вилили. Тепер ставимо камеру на штатив і заміряємо кожний. Так. Так, ну а перед тим, як приступити до замірів, бо все одно всі точно додивилися до цього моменту, то хочу подякувати опять же своїм спонсорам і ну, меценатам, <laughs> ті, хто донати присилає. Опять Мельник Володимир Анатолійович, я йому щиро дякую. Олексій з Донеччини, опять же, якось він підряд зачастив. Та і Софтенко Анатолій Володимирович, або Софтенко, не знаю, як там правильно, ну вибачайте, якщо неправильно. Думаю, ну, Думаю, більше, що Софтенко Анатолій Володимирович. Усім вам дякую, всі ваші донати. Ось, о, бачите, оце воно все сюди йде. Не вспів отримати, зразу на щось швидко потратив, зробив контент. Мені оцього. Так що всім вам щиро дякую за те, що донатите. От. Тепер приступимо до замірювання. Листочок у нас, ручка. Воно положив. Зараз будемо замірювати. Значить, перша в нас була синенька, та, що в мене і лили вони, да? Одміряли ми рівно минуту. Вона працювала, наша система. Так, а ну-ка, де наша рисочка? Так, зараз іще чуточку. Опа. Так, літр. Виливаємо літр. Та на землю виливаємо. Все одно 32 градуси жари. Хай хоч землю намоче. Кажу, намоче, у дворі буде свіжо. Дивіться. Рівно і випадає ось. Бачите? Гляньте, рівно в тютелька в тютельку. 2 літра. Бачите? 2 літра. Виливаємо. Пишемо синя. Синя. 2 літра. Одна минута. Записали ми синю. Тепер міряємо жовту. А ну-ка. Це була жовта. Показую. Ось. О. Жовта з білим. Мірний стаканчик, бо в нас тут у банки непонятно, пів літра чи більше. Значить, давайте так, мірним стаканчиком починаю переміряти. Оп, 150. Вилили. 300. 450. Оп. Дивіться. 600. Жовте, жовте, біле. Так, жовте, біле. 600 міліграм. Так, далі міряємо. Отставляємо банку. Жовта, жовта. Ось. О. Думаю, видно, да? Видно? Жовта, жовта міряємо. Так. Що у нас тут? Оп, літр. Так.
Так. Ви бачите, літр. І до другого чуть-чуть не хватає. Зараз ми узнаємо, скільки не хватає. Зараз шприц наберемо цей води. Так. Дивіться. Набрав ось 50. Рівно 50 мл, щоб поняти, скільки до літра тут не хватає. Так. Короче, вилив увесь цей я шприц, получається, оця жовта з жовтим. У неї получається так, жовта, жовта, жовта. Жовта, жовта, получається 1 літр. Так. 1,95, короче. Так. І осталася в нас красна. Оця красненька. Нова, яка не заміняється коннектор на другий, вона тільки особисто. Так, це виливаємо і міряємо. Так. Літр. Хоп. І не хватає у нас. Ось скільки, дивіться тут. Беремо мірний стаканчик, рівно 150 грам, точка в точку, лємо. Ну, одним словом, дивіться, 150 грам. Значить, від 2 літрів 150 віднімаємо. Червона, значить, у нас лє, червона лє, 1,85. Оце такі в нас показники. А тепер ми беремо, умножаємо оце, відкриваємо телефон. Умножаємо на 60, оце все. Так. Так, дивися. Де наш калькулятор? Ось о, наш калькулятор.
Так. Скидаємо. Ну, що ми? Синя, 2 літра в минуту. На 60 получиться 120 літрів. Правильно? Правильно, 120 літрів за час. Ну, в принципі, совпадає з тим, що написано. Більш-менш я согласний тут. Це давайте условно, ну, скажемо, бо в мене там не було цей датчика тиску. Ну, там не менше, ніж 1,5 атмосфери, це точно давило. Так що всі вони були в одній умові, на одній трубі. Так що тут тиск у них примірно на всіх був однаковий, так що похибки тут майже і не буде. Так, 60, це 600 мл на 60, 360, 36 літрів, да? Получається. 36 літрів. Так. Ну, в принципі, так як заявлено в тому, 40 там, ну, коротше ж я вам зачитував. Ну, 1,95, значить 1,95. Ну, вже щоб точно, зараз будемо точно висчитувати, щоб не було там, ой, не досчитав чи що. Уже ж, ну, точно считаємо, то й точно. Значить, 101, 95 умножаємо на 60 дорівнює 117 літрів. Так, і тепер ще раз це червона 1,85 умножаємо на 60, 111 літрів. От тепер і дивимося. Ну, хай там навіть було більше, бо ні, я думаю, що там було більше, ніж 1,5 атмосфери. Ну, приблизно. Так, ну, до двох, більше там не було, три там точно не було. Значить, от такий у нас водовилив получився. Дивіться, синя у нас вилила 120 літрів. Ось оця ось синенька. Виливає в нас 120 літрів за час. Одлажуємо. Оця ось виливає в нас 36 літрів. Тобто в три рази, можна сказати, три там з половиною рази менше за ту. Потім, де та, не витягнув з банки. Ось жовта-жовта. Жовта-жовта в нас виливає 117 літрів. Оця. І красненька, де вона? Ось о, теж в банки зараз. Оп. І красненька наша виливає 111 літрів. Так що все я вам показав і розказав. На цьому ставимо жирну крапку. Вже я до цього проекту вертатися не буду.
От, для себе можливо, ну це не точно, можливо, я зроблю, може, отвір, якщо тут 0,9, я вам вже це доказував, показував. Можливо, я зроблю одиницю, це буде або де-то примірно до 50, або 1,1, ну, коротше, ще для себе потестую, можливо, бо, знаєте, сині ж у мене всі працювали, у мене повністю сині заряджені на малому і на великому винограднику. Я працював ними, мені це все понравилося. Для осені це буде саме те. Ну, для весни, мені кажеться, якщо в половину води я рівно, от хоча б на 60 я вийду літрів, мені кажеться, це буде золота середина, мені для весни більше не треба. Більше не треба, ну і менше не треба, щоб потім, ну, не заморозити. Бо, можливо, коли малий водовитік, ну, водовилив, да, можливо, що сильно розпилює і будуть уже, ну, якби льодишки пошти падати, у воздухі може замерзати. Якщо буде мелкодисперсіонний, ну, така туман, якщо вже в туман превратиться, то воно то вже не спасе, воно вже не буде працювати. Буде те саме, що в Олександра, то Олександр Сад, по-моєму, якщо не помиляюся, бачили, там 11 літрів водовилив і ото 9 градусів ужарило, все померзло, весь виноградник. А у Анатолія Поспішного було 7,2, то він отакими, ось, отакими, і там, по-моєму, отакі йому були, чи сірі, жовте з сірим йому, бо не зміг він купити. Там взагалі дурний водовилив, там під 200 літрів. То він працював, ну, спасли отакі ось його, те, що я йому одіслав. Ну, от, ну, 80% я й сьогодні з ним <laughs> якби мав бесіду. Коротше, спас чоловік виноградник при 7,2. Ну, я думаю, що я не буду, там, у нас морози такі дуже рідко. Ну, остановлюся, можливо, там 1,1, ну, отак. Більш, якщо що, зроблю адаптер і всі дирочки поправлю на 1,1. Ну, це, я ж кажу, це не точно. Я, може, і так оставлю. Надо, коротше, ще мені, коли буде мороз, тоді, знаєте, я, можливо, осінню, я перед тим, як сверлить, дождуся зими, ну, коли будуть уже холода, прийдуть морози, і мені точно треба бачити, при якому водовиливі вже робиться, якби, ну, вже замерзає прямо у воздухі. Бо оце ще може і не замерзнуть ще в воздухі. Ну от який градус мороза, вже його якби, ну ви поняли, про що я. Тобто це отак. На сьогодні вже народ трошки мені голову поморочив. Я якби вже буду тепер і собі заказувати отакі, бо от іменно таких у мене тільки 45 штук, і отаких 45 штук, бо вони там по 15 та фірма відправляла. Я заказав 45 отаких, прийшло мені 45 отаких, тобто 90 штук у мене всього. От тепер я буду вже заказувати отаких, навірно, сотню, хай воно буде. Там люди просили одні три сотні за цей, то ну вже не знаю, з півтисячі може там закажу.
Щоб зразу прийшло, ціна буде, по чому взяв, потім продав. Тобто, ну отак от. Можливо, хто, знаєте, обратиться до Романа, треба мені теж обратитися до Романа Калібабчука, він якби там з ними, ну, і розмовляє, і прямо на заводах заказує, можливо, заказати, то вийде там не 9 гривнів, допустим, да, бо, ну, воно обходиться оці мені примірно 9 гривнів обійшлися. Ну, там плюс-мінус, там копійки туди, копійки сюди. Ну, грубо, 9 гривень, да. От, у агролавки ми купували такі по 13 гривнів, тобто 4 гривні вони наварили. Ну, то таке, вони заботилися, не вважаю, якби. Це не 5 цін <clears throat> накрутили. То може Роман може домовитися, там, не знаю, може чуть дешевше буде. Ну, не знаю, це треба, коротше, з ним розмовляти. Я закажу ось те, що кому я пообіцяв, там закажу 500 штук, мені буде, та й не знаю, ще в Олександра спитаю, може й йому, бо це ж побачать тести і теж вже соберу весь все до кучі та й буду замовляти. На цьому все, народ, вибачайте, бо я кажу, обіцяв у 5 минут, ну бачите, воно трошки не вийшло одним дублем. Ще зараз піду монтувати це все діло. Так що на цьому прощаюся на сьогодні. До побачення, на все добре. До наступних відео. Завтра будемо проводити, вже сьогодні є результати, ну я вам не буду їх показувати. Покажу завтра. Завтра буде це вже пройдуть вечором сьогодні 2 дня, як ми обробляли от альтернаріозу. І я вам покажу результати. Результати, я думаю, ну, кому сподобаються, кому не знаю, ну, должны вам сподобатися. Коротше, доживемо до завтра, все я вам покажу. Все, на все добре, до завтра.